Міського голови, до міської громади, до депутатів міської ради, і як він сьогодні нехтує законодавством стосовно місцевого самоврядування. Сьогодні висловляться, я думаю, пропозиції всі голови фракцій, які вчора приймали участь в засіданні, члени комісії нашої. Я вам хочу сказати, що ситуація чому така була складна? Тому що, в принципі, можна було уникнути тієї ситуації, яка сталася вчора при голосуванні, при затвердженні порядку денного, аби міський голова виносив на засідання депутатських комісій всі проекти рішень, які е, надають депутати е, міської ради. Сьогодні виходить так, що вибірково е, надаються якісь проекти рішень, які вигідні чи не вигідні міському голові чи іншим там фракціям. В той же час дуже важливі питання, які потребують вирішення, замовчуються, робиться вигляд, що їх розглядають, але е, служби і підрозділи виконавчого комітету ніколи їх не озвучують і не намагаються їх навіть виконувати. Тобто робиться вигляд такий, ну що ну ми не зробили, ми не, ну далі, ну вибачте, ну в іншому, в іншій ситуації ми зробимо. Тому е, при голосуванні, ми зараз це обговоримо, там члени лічильної комісії скажуть, як це проходило. Тому після того, як ми попрацювали цілий день, після вісімнадцятої години ми голосували і визначалися, що для того, щоб розглянути, от таке питання було важливе, це проєкт соціально-економічного розвитку міста Бердичева шістнадцятий-вісімнадцятий роки. Хіба його можна було приймати на хапок, швидко, наприклад, так як приймається, приймався державний бюджет вночі у Верховній Раді? Ні. Його треба було обговорити, і ми запропонували, щоб це зробили на наступний день, тобто сьогодні о десятій годині ранку, нормально розглянути, обговорити. Хоча там в комісіях були попередні якісь пропозиції, але для того, для загалу, для того, щоб мешканці міста Бердичева знали, що нас чекає, який прогноз, яка ситуація була в п'ятнадцятому році, яка ситуація сталася, який прогноз, що відбувається в шістнадцятому, який прогноз на наступні роки. За це проголосував двадцять один депутат міської ради. І раптом міський голова ставить на голосування, давайте ми ще на п'ятнадцять днів відкладемо голосування по, тобто проведення сесії міської ради ще на п'ятнадцять робочих днів. В той же час, коли він каже, що там чекають люди, які хоч, необхідно вирішити земельне питання. До речі, хочу зауважити, що згідно закону про місцеве самоврядування, сесії по земельним питанням проводитись повинні кожен місяць.
Не менше одного разу на місяць.
Да, не менше одного разу. Тобто ті питання, але вони не проводяться, міським головою це замовчується і якби це, знаєте, так і повинно бути. Тому я хочу ще раз звернутися до засобів масової інформації, щоб пояснили просто мешканцям міста Бердичева простим, ясним, простою, ясною мовою, що депутати міської ради, ті фракції, які є, вони налаштовані на роботу, налаштовані на конструктивну роботу. Дуже багато питань, яких необхідно вирішувати. І я вам хочу сказати, одне питання, коли ми проводили, дали пропозицію, що провести, затвердити мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги, які підтримують тут всі блок Порошенка, Укроп, опозиційний блок, не проголосували за це рішення.
Самопоміч.
І саме головне, да, я хочу сказати, і саме головне, Самопоміч, яких в гаслах були підтримати населення і все інше. Да, ми розуміємо, що це складний процес, є Н К Р Е комунальних послуг, є питання, які, допустимо, там законодавчі. Але необхідно, ми хотіли висловити позицію депутатів міської ради стосовно такого геноциду українського народу. Не можна привести всіх людей, що вони платили, що вони йшли на субсидії. Це принижує людей. В уряді не ведеться питання підвищення заробітної плати, підвищення пенсій, все іншого. А тільки давайте ми підвищимо тарифи.
Я, я перепрошую, е, якраз дзвонить е, керівник облас, е, обласної організації «Самопомочі» Чеш.
Да, тут же...
Я їй доведу прямо зараз в телефонному режимі цю ситуацію. Да, Наталя Михайлівна. Да, да, вітаю. Наталя Михайлівна, е, говорив, е, і я зараз хотів би буквально пару хвилин довести до вашого відома. Е, Вчора відбувалася сесія Бердичівської міської ради. Розглядалося питання звернення депутатського корпусу Бердичівської міської ради до Кабінету Мір- Міністрів, до Голови Верховної Ради щодо ситуації, яка склалася навколо тарифів. Повністю вся фракція «Самопомочі» проголосувала проти цього звернення. Довожу до вашого відома, що повністю, зараз знаходяться журналісти, повністю «Самопоміч» підтримує в місті Бердичеві підняття тарифів. Ви собі уявляєте?
Це ганьба, це ганьба. І, Наталя Михайлівна, я вас прошу як керівника обласної організації «Самопомочі» вплинути на керівника міської організації, на секретаря, яка, я так розумію, продалася вже чинній владі. І е, я буду писати офіційне звернення, так, і дивіться, яка ситуація. Повністю продалася «Самопоміч» в місті Бердичеві чинній владі. Я прошу вас, як керівнику обласної... Так.
Нехай підпишеться велика кількість людей, депутатів, е, свої, радикали, хто голосував за підтримку тарифів, хай підтри- е, підпишеться. Я з цим зверненням поїду до Києва, до Березюка і до Лаврика.
До Лаврика я прошу довести цю ситуацію особисто Садовому, Наталія Михайлівна.
Я завезу це все, напиши це все гарно, оформлені.
Дякую. Дякую за розуміння. Я вас перенаберу, щоб і більш детально по цьому зверненню ми з вами переговоримо. Дякую.
Ви знаєте, я просто не впустив, що в нас сьогодні присутні депутати обласної ради від Радикальної партії, від «Батьківщини». І хочу сказати, це дуже важливе питання. Ми перед сесією міської ради провели таку акцію за участю всіх партій, і Радикальної партії, і Патріотичної, і Свободи стосовно тарифів. І хочу сказати, що всі люди, які прийшли, навіть ті, які, може, не висловлювали, значить, ну, якби спільну думку з нашими політичними силами, вони, що стосується тарифів, знають, що це сьогодні ми заходимо в глухий кут. Це дійсно геноцид українського народу, який не можна допустити. І на сесії міської ради вони заблокували це рішення, що ми прийняли мораторій. Прийняття мораторію, да, можна було його е, характеризувати, що це е, е, не дуже законодавчо правильно чи інше, але це було висловлення думки Бердичівської міської ради стосовно такої ситуації. Львів, Житомир, Київ могли висловити. Але я підтримую думку Валерія Шелепи, який сказав, що тут проявилась така ситуація, тобто позиція міського голови, а на всякий випадок давайте ми промовчимо, для того, щоб ми потім нам нічого не сказали центральні органи влади про якісь наші не такі дії. Хіба це допоможе? Захищати свої інтереси необхідно чітко, ясно і виважено.
Я додам. Що стосується тарифів, вже є е, один випадок, який стався на Волині. В сім'ї відібрали житло.
Да, забрали квартиру. Да.
Це перше житло, яке вже забрано в сім'ї за неоплату за комунальні послуги.
І от.
Якщо зараз народ е, просто не повстане, а повірте, що він повстане з осені, Може бути черговий майдан. Завжди ставлять питання. І я сьогодні на сесії районної ради е, цитував слова прем'єр-міністра, що не може продаватися товар, коштуючи гривню за двадцять копійок. То люди не можуть отримувати зарплату двадцять копійок, купувати товар за гривню. І коли ставлять питання сьогодні, чи людям платити за тарифи, чи ні, то не так треба ставити питання, чи мають вони можливість. Вони зараз хочуть вже ввести е, військовий стан. Радикальна партія підтримує військовий стан. Да, йде війна, не АТО, давно це треба було зробити. Але ж ми розуміємо, що скрито під цим військовим станом. Народ, коли почне возмущатися, при військовому стані возмущатися вже не можна.
Да.
І як тільки люди вийдуть черговий раз проти тарифів, вони будуть казати, що цей народ – це є поплічники Кремля. Ви розумієте, як маніпулюють ситуацію? Тому е, ганьба для політичної сили Б П П, ганьба для політичної сили в місті Бердичеві «Самопоміч», ганьба іменно в Бердичеві, ганьба для укропа Бердичівського.
В місті Бердичеві.
Я доведу керівнику е, укропа, я буду розмовляти е, до всіх дійду на рівні Києва. Донести цю ситуацію, що дві фракції, які на сьогоднішній день є в опозиції до чинної влади, в місті Бердичеві лягли під міського голову. Міський голова обраний народом, ну і депутати обрані народом. Їх обирав народ. І вони представляють громаду народу в місті Бердичеві. А міський голова має прислухатися до депутатського корпусу, а не ломати через коліно ситуацію, що з тарифом і що з усім остальним. Він звик узурпувати владу в місті Бердичеві, тому ми не дамо цього робити. І те, що вчора відбулося, це ганьба, це прецедент. При партії регіонів регіонали собі такого не дозволяли. Вони зараз е, сміються, що я так, ну... Я не знаходжу слів. Я не знаходжу просто слів, що зараз витворяється влада.
Плачуть від зависті.
Пане Олег, давайте вже дамо нашим колегам, да, от, Станіславу вже нам представив. Станіслав, ви дуже багато дали пропозицій, так, і серйозних, і влучних пропозицій до е, розгляду на е, порядок денний, <laughs> але, на жаль, не хватило нам голосів.
Да. Я подав більше десяти проєктів рішень, положень про створення тих чи інших установ, так само про електронні петиції, яке вчора взагалі не було ніяких аргументів і фактів, чого його не було не підтримано. Далі про підтримання положення про підписання меморандуму про сайт «Розумне місто», далі положення про комунікації, яке дасть змогу мешканцям Бердичева мати якісь правила, щоб розміщувати телекомунікаційні мережі по, по місту.
Я сам обурений цим, і наша фракція також. Ми, ну, не змож... не можемо зрозуміти, що відбувається. Чисто йде, так як і казали колеги, йде узурпація влади в місті Бердичів. Тобто політичні сили партії «Самопоміч», Блок Петра Порошенка, «Укроп» об'єдналися і одною силою працюють проти громади міста Бердичева. Я сьогодні зранку завітав на сесію, прийшов на сесію, так як ми вчора прийняли рішення, що сьогодні буде сесія. Сесії не відбулося. Зайшов запитати, дайте протоколи засідання, нам відмовили, сказавши мені, що тільки можемо членам лічильної комісії надати бланки, в яких є волевиявлення депутатів по тих чи інших рішеннях.
Тобто вам як депутату не надали, так?
Відмов...
Да?
Да, як депутату, звісно,
Це є порушення, ви знаєте.
Є
да.
Це є порушення.
порушення законом про місцеве про статус депутата міського
Так, я набрав, я набрав депутата, який...
Звичайно.
голови.
Так, я набрав депутата Андрія Івановича Чепеля, який був членом лічильної комісії. Він приїхав, йому теж відмовили надавати.
Так.
Сказали, потрібно, щоб були всі члени комісії.
Ви, ви, ви зверніть увагу.
Це я...
Ви уявіть собі, що робиться в місті Бердичів. Якщо на сьогоднішній день депутат, обраний народом, не може витребувати е, документи, то що казати про пересічних громадян?
То, що казав Василь комісії?
Що це робиться?
Узурпація влади Блоком Петра Порошенка і Василь Костянович Мазур готовиться не знати до чого. Він все під себе, і як він сказав, так і, так і буде. На всіх профільних комісіях пройшли перелік питань. Ми затверджували і рішенням комісії виносили на розгляд сесії. Ні одне пропозиція, ні одна рекомендація комісій міста Бердичева не була внесена на розгляд, на розгляд сесії міської ради. Шановні колеги, шановні журналісти, ви повинні зрозуміти і висловити, і сказати мешканцям Бердичева, що влада працює чисто в своїх інтересах. То, що ми пропонуємо, то, що ми робимо, воно не виноситься і не розглядається навіть. Що дало б змогу мешканцям Бердичева краще працювати, створити якісь умови для того, щоб було. Так само питання вчора було по цих тарифах. Чому не проголосувати, не підтримати мешканців? Також вчора для мене було взагалі, я був, що блок «Самопоміч» Юлія Олександрівна Лефтер, Тетяна Домбровська проголосувала проти того, щоб підтримати інвалідів. Вона утримала, всі депутати проголосували, вони двоє утримали, щоб не виділяти кошти для центру інвалідам.
Інвалідам.
Це взагалі абсурд.
Інвалідам.
Дітям-інвалідам.
Да, да, да. Дітям інвалідам не виділили.
Домбровська і Лефтер – це секретар такий.
І Лефтер. Да, це секретар, який, яка обрана громадою.
Так, шановні колеги, я, я звертаюся до вас. Колеги-депутати обласні, звертаюся до депутатів Бердичівської міської ради. Максимально пропрацювати питання з депутатським корпусом. Хто ще не повністю продався Мазуру, Зібрати максимум голосів і зняти цю Лефтер к чортовій матері. Ви, виявити їй недовіру, внести в сесійну залу питання з голосу чи без голоса, висловлювати недовіру і знімати Лефтер з посади секретаря міської ради.
Колективне звернення, да.
На наступну сесію, на наступне пленарне засідання ви маєте це питання внести в сесійну залу. Досить узурпації влади в місті Бердичеві.
Я думаю, що Олексій, да, фракція невелика, але
Ну, власне, власне, з приводу того, що дійсно, по-перше, абсолютно нівелюється весь депутатський корпус.
активна позиція є.
Всі депутатські комісії, а я хочу наголосити, що саме Василь Мазур е, сприяв до того, що депутатські комісії в нас як такі були сформовані значно пізніше, ніж по всій Україні. А, окрім того, сьогодні ми бачимо, що депутатські комісії виносять абсолютно а, рішення на користь громади, рекомендації, а вони по суті блокуються, вони не виносяться в сесійну залу. А фактично кілька комісій, одна комісія, яка контролюється фракцією Б П П, перепрошую, так, по житлово-комунальному господарству, ми фактично не змогли навіть дійти до питань, пов'язаних саме з діяльністю по земельних питаннях в Бердичеві. Все відбулося саме тому, що на погоджувальній раді, яка відбулася за день до сесії міської ради, міський голова відмовився фактично включати в порядок денний питання, які були узгоджені і е, рекомендовані до розгляду сесії міської ради більшістю е, комісій, профільних комісій депутатських.
Ще Сотнич прийшов. Скотина.
Більше того, е, це відбувається внаслідок того, що авторами цих проєктів є депутати. І я думаю, колеги зі мною тут повністю погодяться. Фактично жоден проект рішення, автором якого були депутати, не був внесений в порядок денний, який формує міський голова. Це відбувається не вперше, це відбувається систематично. Сьогодні, коли ми разом з колегами зайшли в секретаріат, ми виявили, що навіть зник фактично документ, який підтверджує голосування депутатів міської ради з приводу оголошення перерви і перенесення на сьогоднішній день сесії міської ради. Тобто тепер ми маємо ситуацію, коли вже в приміщенні міської ради зникають документи. На, на догоду, на догоду кому? Знову ж таки, в мене виникає питання. Як може бути так, що депутати приймають рішення, а документ, який підтверджує їхнє рішення, зникає? Більше того, міський голова, попри рішення депутатів міської ради, продовжує сесію, ухвалює якісь рішення, і зараз він, мабуть, буде стверджувати, що ці рішення ще є законними.
Більше того, більше того, він фактично виносить на сесію міської ради проект рішення, який напряму суперечить розпорядженню голови облдержадміністрації.
Значить,
І ми з цим також маємо це розуміти. Більше того, яке суперечить закону України про, про декомунізацію. Фактично, в місті Бердичеві складається така ситуація, що за законом мають жити тільки люди, а є певні представники влади, яким закон просто не писаний. І з цим треба дійсно вирішувати. Тому що дійсно треба і піднімати питання про відсторонення Лефтер Юлії Олександрівни, тут я абсолютно згоден, тому що такого просто, я думаю, навіть виборці Самопомочі не, не уявляли, що вони вибирають собі таку партію тут в Бердичеві. З одного боку. З іншого боку, я думаю, що вже й виборці Василя Костянтиновича дуже жалкують про те, що вони обрали собі такого мера вкотре. Тому я думаю, що почнемо з Юлії Олександрівни, а далі, мабуть, треба буде рухатись і далі в цьому напрямку. Тому що а, такої, м, такого ставлення до законодавства України, такого ставлення до депутатського корпусу а, місто Бердичів ще не знало. Це переходить абсолютно будь-які межі. Дякую.
шановні колеги, я хочу додати ще, в мене буде зустріч Віталій Йосипович.
А скажіть, будь ласка, я вибачаю, скажіть, будь ласка, хто був присутній з опозиції е, після того, як продовжилася сесія?
З опозиції.
Було два представника депутатського корпусу.
На, на тому е, з опозиції був один представник, Сокальський.
Він голосував, наскільки я знаю.
Він голосував тільки за перейменування вулиці.
Ні, я пішов тільки на польській вулиці, бо польська громада.
Давайте йому задамо питання. Чому він так зробив?
Юра, пане Сокальський,
Ну,
Та-да.
от депутати виносили.
Я попередив Володимира В'ячеславовича, що ми вже боремось від нашої польської громади, від костьола за вулицю Буковинського і за Джозефа Конрада вже півроку чи більше. Стільки звернень від польських громад подано. І коли, коли дійшла черга до...
Пане Сокальський, я вас переб'ю, я почув вашу проблематику е, перейменування вулиць. Повірте мені на слові, це важливе питання, але сьогодні воно громадськість, е, повірте, не так турбує, як турбують питання тарифів.
Я знаю, що
То то, що ви пішли всупереч фракції «Батьківщини» на це голосування, це є зрадою.
я голосував як фракція за всі питання, і за мораторій, і за всі.
Голосувати треба так, як голосує фракція. За всі.
А прийшов тільки на тридцять дев'яте останнє, це під кінець сесії.
Правильно, оце треба робити. Почули.
Е, так що це було все, Володимир В'ячеславович підтвердив.
а чому ви не повідомили депутатський корпус, який не, не був присутній?
Я повідомив Володимира В'ячеславовича.
Там я ж за руку водити нікого не буду.
У мене, мене е, буде, шановні колеги, значить, е, я вже домовився сьогодні про зустріч. Е, я думаю, десь о дев'ятнадцятій годині я зустрінуся з Русланом Бурхановичем, це е, голова фракції в Житомирській обласній раді УКРОПу, керівник е, е, УКРОПу в області. Я йому донесу позицію. Е,
Е, Оце, ситу- оця ситуація з проектами е, рішень про продовження роботи сесії, яка виникла десь біля шостої години вчора ввечері, вносить е, деякі, ну, проблеми з законністю сесії Бердичівської міської ради, які відбулися після того, як представники наших фракцій покинули зал засідання. Про що я кажу? Дивіться, десь біля шостої години.
вісімнадцять сімнадцять депутати покинули зал.
Е, так, сімнадцять сімнадцять.
вісімнадцять сімнадцять.
Ні.
вісімнадцять, вісімнадцять сімнадцять.
вісімнадцять.
сімнадцять, так, дякую.
Так, я кажу.
Е, е, Відбулося е, голосування про продовження е, засідання сесії депутатів Бердичівської міської ради. Перший виставив пропозицію у якості, е, як це правильне слово, у якості процедурного питання виставив пропозицію міський голова Василь Мазур. Він запропонував продовжити роботу. Це рішення, якщо пам'ять мені не змінює, це рішення підтримало вісімнадцять.
вісімнадцять.
чотирнадцять.
чотирнадцять?
А, да, да.
Чи вісімнадцять?
чотирнадцять чи п'ятнадцять. чотирнадцять чоловік, я точно пам'ятаю.
чотирнадцять чоловік.
Це менше третини.
Це для прийняття, для прийняття цього рішення у нас в нашому, да, нашому регламенті прописано, що достатньо одної треті міської ради, так що це працює. Але після цього наш колега теж зробив пропозицію продовжити роботу сесії сьогодні, на завтрашній, да, сьогодні, О десятій годині.
ну, на завтрашній десятій годині.
Це, ця пропозиція після голосування набрала двадцять один голос.
Тобто кількістю голосів воно було перебито.
Так точно.
А прийнято, міський голова прийняв чотирнадцять, менше, так?
Так точно. Так точно, Так точно.
Це є порушення.
Ні, ні, так точно. Ні, це ще, це, це, це ще не кінець.
Ще не все?
Після цього міський голова каже, що він пропонує, пере, якщо ви такі от дуже вумні, то я пропоную перенести до продовження сесії на п'ятнадцять днів.
Раз,
Скільки набрало голосів?
Ні, через п'ятнадцять днів.
через п'ятнадцять, Днів.
Да. Я підходжу до нашого керівника партії і кажу: Володимир Вячеславович, я пропоную більше не участвувати у цих процесах, що відбувається, бо це вже просто ганьба. Тому що міський голова, на мій погляд, поступив дуже подло. Знаєте, чому подло? Е, є деякі депутати, у яких серйозні проблеми з желудком. Цим людям потрібно, ну, при, організовувати прийом пищи раз у там, два-три дні, два-три часи. Да? Тобто їм години, да, їм дуже часто.
Тобто, і от знаючи ці моменти, знаючи у кого і що, міський голова йде на того, тому що це може привести, якщо не, не правильно, це приведе до кризи.
Щоб виснажити депутатський корпус і протягувати потім свої питання.
Так, так, ви повністю, я повністю згоден з вами, пам'ятаєте?
Да? Понятно.
І тут міський, ми встаємо, уходимо, уходять наші колеги. І після цього, як ми уйшли, проходить знову голосування,
І скільки набирає?
Обрання спочатку лічильної комісії.
обрання лічильної комісії і знову про продовження сесії. Про продовження сесії обирають вісімнадцять голосів.
вісімнадцять.
Ну все рівно менше, ніж двадцять один.
Все рівно менше і продовжують роботу сесії.
Е, шановні колеги, тут дійсно є порушення. Тому що двадцять один, а береться за більшість.
Це є порушення.
Значить, перша пропозиція чотирнадцять п'ятнадцять, да? Друга вісімнадцять, третя двадцять один.
Да, да, да.
Третя, ваша пропозиція два, друга двадцять один, третя вісімнадцять.
Наша пропозиція двадцять. Так.
Значить, міський голова та секретар міської ради повинні були прийняти до уваги, там де більше голосів, двадцять один.
Так.
Вони повинні були сьогодні,
При тому, що міський голова сам за неї проголосував, а
Так.
вони повинні були вони повинні були сьогодні провести сесію згідно того, як проголосували,
вся фракція Б П П проти.
Продовжуй.
Так.
продовжити сесію згідно того, як проголосувала більшість депутатів, тобто двадцять один.
Так.
Тут є пряме порушення.
Я пряме порушення. І більш того, і сьогодні ви можете зайти на сайт Бердичівської міської ради і побачити, що перші два голосування протоколів,
Нема.
Нема.
їх нема. Тобто, зникли.
Зникли.
Тобто, міська рада, міська рада або посадові особи міської ради одним змахом крила, чи не знаю чим ще, знівелювали рішення двадцяти одного депутата Бердичівської міської ради і продовжили незаконну сесію міської ради.
Знищили. Движением руки.
Тому, звісно, на вихідних ми будемо вирішувати питання про звернення у відповідні органи.
Сьогодні звернення в
Так.
До нас поліція сьогодні звернулася.
поліцію.
Поліція, я думаю, що потрібно і суд встановити неправомочність цих дій. Для міського голови це вже буде не перша неправомочна дія. Тому ми будемо вирішувати питання про признання, я дуже на це сподіваюся, рішень, які були прийняті на, прийняті на сесії, незаконними.
Ну, є один протокол про продовження роботи сесії міської ради. Один такий протокол є.
Да.
І той, коли вже були відсутні депутати, які прийшли, це Парамончук,
Один є, це той, який після того, як ми ушли. Так, так, так,
І протокол без
Галецький, Шелепа і так далі. Один
так.
номера.
Шановні колеги, шановні
протокол такий є.
Без номера протоколу.
колеги, значить, дивіться, перед початком брифінгу я зв'язувався з начальником поліції міста Бердичева, виконуючим обов'язків Олександром Богуном. Е, працівники поліції відібрали пояснення у депутатів Бердичівської міської ради, е, де було розписано, що вчора відбувалося. Зараз буквально е, на протязі тридцяти хвилин ще часу е, поліція міста Бердичева розбирається з цими заявами, з цими поясненнями, І на протязі тридцяти хвилин речник поліції в місті Бердичеві надасть журналістам повністю коментар, на якому, в якому стані, чи є якісь порушення, чи вже є якісь порушені кримінальні справи по цим питанням звернення, тому що якщо є звернення, є пояснення, є заяви, мають порушуватися кримінальні справи. Якщо там зараз поліція знайде склад злочину в діях чи то секретаря міської ради, чи міського голови, чи когось із депутатів, все, що відбулося вчора, я думаю, за тридцять-сорок хвилин ми отримаємо повністю від прес-служби поліції всі коментарі.
Липня близько одинадцятої сорок до чергової частини Бердичівського відділу поліції надійшло телефонне повідомлення про те, що, на думку одного із депутатів місцевої ради, що вчора, це двадцять першого липня, після закінчення сесії група депутатів вчинила неправомірні дії. На місце події виїхали працівники слідчо-оперативної групи, які опитали коло осіб, в тому числі і депутатів. Відомості про дану подію зареєстровані в Бердичівському відділі поліції. Наразі проводиться перевірка.
Це все.
Коли вам стало відомо про цей факт?
До Бердичівського відділу поліції надійшла інформація об одинадцятій сорок.
Ну, які будуть ваші подальші дії? Можливо, що це буде?
Наразі проводиться перевірка.
Це все, більше ви нічого поки не можете сказати.
Я не можу нічого коментувати. Відомості зареєстровані, в подальшому буде проведена перевірка і всі будуть знати результати даної перевірки по закінченню.
Ну, зараз покази вже взяті, так? Наскільки?
Усіх.
Опи-, опитано коло осіб, направлені запити для отримання всієї необхідної інформації, всіх необхідних документів про проведення сесії.
Саша, а як можна побачити члена А немає можливості?
Якщо все ж таки буде, ну, виявлено порушення, то яка відповідальність може бути?
Я зараз нічого не можу кваліфікувати. Наразі проводиться перевірка. Будь-яку кваліфікацію наразі я надати не можу.